Завдання адвоката в кримінальному процесі не виправдання клієнта, а захист його. Навіть винна особа має право на захист і повинна нести лише те покарання, яке передбачено законом з урахуванням дотримання всіх гарантій та меж. Будучи незалежним, об'єктивним, у випадку, коли клієнт визнає свою вину, однак адвокат не бачить в матеріалах кримінального провадження доказів вини клієнта, або такі докази отримані незаконним шляхом, адвокат не тільки може, однак і зобов'язаний зайняти протилежну позицію від клієнта і наполягати на виправдання такого клієнта. Потрібно пам'ятати, перше, адвокат не виправдовує, він захищає, тобто стежить за дотриманням прав і законодавчо закріплених гарантій і свобод людини. Багато людей було засуджено до смертної кари, а як виявилось, в подальшому вони не скоювали злочинів, хоча всі вважали їх вину очевидною. Третє. Захищати навіть винну особу не є аморальним або грішним з точки зору релігії, оскільки навіть в Біблії мова йде про страшний суд, а не про автоматичний розподіл місця перебування і покарання. Третє. Не всі люди, які вчинили злочин, підлягають кримінальній відповідальності, тобто є осудними, і в деяких випадках участь адвоката є обов'язковою в силу закону і незалежно від бажання обвинуваченого. Четверте. І про совість. У адвоката, як у лікаря, вона професійна, і совість адвоката буде нечистою тільки в тому випадку, якщо він не здійснив захист усіма законними способами, а саме так закріплено у присязі адвоката. Якщо вам стало цікаво або ви вирішили стати адвокатом, підписуйтесь, ставте вподобайку і до нових зустрічей.